Я кажу про те, що нова парадигма несе нам ситуацію, коли людям, які збагнули парадигму, не потребують зовнішніх костелів. Вони здатні самонавчатись, саморегулюватись, самомодулюватись. Після чого? Після того, як вони вирівняються. З іншої сторони, не забуваємо важливий момент, який я постійно підсвічую. На будь-якому етапі чи пошука лікаря для, не знаю, грижі. Чи психотерапевта, щоб вийти на певний рівень. Ви знаходите людину того рівня, де ви стикнулись проблемою. І якщо ця людина вище, тобто вона вже базово трошки більше, або розвивається постійно, то от ваш розвиток призведе до того, що ви законектитесь знову. Але в більшості випадків, на жаль, люди залишаються там, де вони є. Ви можете пройти цю межу, і на цьому моменті вам не те, що не потрібна може психотерапія. Хоча я дійсно для себе ставлю цю ціль. Я дійсно, і я її артикулюю, тому вони мене ненавидять. Я артикулюю, що ми маємо навчити людей бачити свою складну систему. І за базовим, повірте, мене ще стільки різних рівнів можна бачити дуже багато. І там немає кінця. Це не одна немає кінця, а у розвитку немає кінця. Відповідно. Абсолютно нормально, що за мною може не встигати якийсь терапевт, або на різних рівнях я маю поміняти його і обрати іншого, з більшим, я не знаю, тут реально правда, неважливо, скільки він брає інструментів з іншою свідомістю. Він може користуватися одним інструментом, але розуміти, про що ви говорите. І ви так само можете його перерости. Ситуація, коли терапевт каже: Ой, ні, я вас не відпускаю завжди. Для мене має дві гіпотези. Або людина в реальному колапсі, і терапевт бачить, що це зараз ілюзія, і треба навпаки підтримати і не дати зістрибнути при першому там, я не знаю, полегшенні. Але це певні вис... випадки. Ми зараз клінічні і так далі. Або у нас є інша ситуація, коли сам терапевт собі не може навіть зрозуміти, де ви зараз. Він не... Настільки на розвитку, чистоти, що він може сказати, а тут я вже, мабуть, нічого не можу дати. Я маю йти далі, а ця людина далі. І тут ми стикаємося з багатьма питаннями.